Вітаємо вас на піднятті державного прапору України та прапору Національного олімпійського комітету України з нагоди проведення 17-го літнього європейського юнацького олімпійського фестивалю 2023 року у місті Марібор, Республіка Словенія, який розпочнеться 23 липня. До підняття державного прапору України запрошуються багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики Іван Саволюк та чемпіон Вінницької області з легкої атлетики Анастасія Ратушняк. До підняття прапору Національного олімпійського комітету України запрошується чемпіон України 2015 року, чемпіон Кубку України 15, 16, 17 років, учасник клубу «Українські отамани», учасник Олімпійських ігор 16 року Ріо-де-Жанейро, майстер спорту України міжнародного класу Денис Солоненко та голова Жмеринської районної федерації боксу Артем Базюк. Участь у змаганнях візьмуть понад 3600 спортсменів віком від 14 до 18 років з 48 країн світу. Аналізуючи склад учасників Європейського юнацького олімпійського фестивалю, можна простежити таку тенденцію, що більшість атлетів згодом потрапляють до основ збірних команд і успішно виступають на Олімпійських іграх та інших міжнародних змаганнях. Тому, якщо ви наполегливі, цілеспрямовані та працьовиті, у вас також є можливість взяти участь у подібних фестивалях.